Хімічні вакцини. Хімічні вакцини представляють собою найбільш активні за імунологічними властивостями специфічні компоненти антигени, які отримують з мікробних клітин фізико-хімічними методами. Це складні комплекси органічних сполук, полісахаридів, поліпептидів, ліпідів. Хімічними вакцинами є полісахаридні вакцини, менінгіт А, С і пневмо двадцять три, ацелюлярні кашлюкові вакцини. Переваги хімічних вакцин полягають в тому, що вони більш ефективні і менш реактогенні у порівнянні з корпускулярними вакцинами, тобто вакцини виготовлені із цільних клітин. Це дозволяє вводити людині великі дози антигенів, що підвищує імунологічний ефект, створює можливість застосування асоційованих препаратів, спрямованих одночасно проти декількох інфекцій. Отримати з мікробної клітини антигени більш стабільні. Хімічні вакцини легше стандартизувати, ніж корпускулярні вакцини. Сучасні хімічні вакцини, субодиничні і спліт-вакцини. Розщеплені або спліт-вакцини містять протективні вірусні антигени і баластні вірусні білки, що не грають ролі в створенні протективного імунітету. Такі вакцини менш реактогенні, ніж корпускулярні. Субодиничні вакцини містять тільки протективні вірусні антигени і не містять баластних вірусних білків. Такі вакцини виграють в безпеці і дають найнижче число побічних реакцій. На даному слайді представлені протигрипозні вакцини. Можуть бути живі вакцини, які готують із живих вірусних частинок, інактивовані вакцини, Інактивовані вакцини можуть бути цільновіріонні або ж от хiмiчнi вакцини розщеплені або субодиничні вакцини. Наступний різновид імунобіологічних препаратів – це анатоксини. Це вакцини, виготовлені зі знешкоджених токсинів мікроорганізмів. Наприклад, вакцини проти правця, ботулізму. Поряд з токсичністю екзотоксини мають досить важливу у практичному відношенні властивість – антигенність. Після додавання нуль цілих три десятих — нуль цілих чотири десятих відсоткового формаліну і витримування протягом декількох днів при температурі тридцять сім сорок градусів Цельсія токсини повністю втрачають токсичність, але зберігають антигенні властивості. Наступний різновид – це синтетичні вакцини. Це поєднання специфічного синтетичного антигену, гаптени, білки, полісахариди з ад'ювантом, імунопротектором та іншими. Отримують синтетичні антигенні молекули хімічним синтезом. Молекула синтетичних вакцин може містити різнорідні ділянки, епітопи, які здатні формувати імунітет до різних видів інфекцій. Синтетичні вакцини володіють високим ступенем стандартності, слабкою реактогенністю, вони безпечні. З метою підвищення імуногенності до складу інактивованих, субодиничних, синтетичних вакцин і анатоксинів додають ад'ювант, найчастіше сорбенти гелі, гідрат окису алюмінію та інші. Препарати, в яких антиген знаходиться в сорбованому стані, називають сорбованими або адсорбованими, наприклад, дифтерійний, правцевий, ботулінічний сорбовані анатоксини. Сорбент відіграє роль носія і ад'юванта. В якості носія в синтетичних вакцинах запропоновані всілякі полімери, полісахариди бактеріального та рослинного походження, бактеріальні глікопептиди, нуклеїнові кислоти, синтетичні поліпептиди, глікопептиди, полінуклеотиди, синтетичні карболанцюгові і гетероланцюгові поліаніони і полікатіони.
Наступний різновид – це генно-iнженернi вакцини. Принцип їх створення полягає в наступному. До структури ослаблених вірусів, бактерій, дріжджів або клітин вищих організмів вбудовується ген, який відповідає за утворення антигену того збудника, проти якого буде спрямована вакцина. В якості вакцин можуть використовуватися самі модифіковані мікроорганізми, наприклад, антирабічна вакцина для тварин на основі осповакцини. Це рекомбінантні вакцини. Або ж очищений антиген, який утворився при культивуванні мікроорганізму in vitro, наприклад, вакцина проти гепатиту Б. Існують вакцини на основі трансгенних рослин. Ці вакцини отримують шляхом вбудовування в геном рослин відповідного фрагменту геному патогенного мікроорганізму. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році трансгенні рослини тютюну стали продукувати австралійський антиген, який у мишей викликав імунну відповідь подібно вакцині проти гепатиту Б. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році за допомогою картоплі, продукуючої Б-субодиницю холерного анатоксину, був отриманий імунітет у мишей, що поїдали її при зараженні їх холерою. Є картопля, продукуюча антигени ентеропатогенної кишкової палички. І зараз випробовуються на тваринах вакцини проти сказу, вирощені на помідорах. Японські дослідники створили вакцину проти холери на основі рису, яку можна просто з'їсти. Існує таке поняття, як асоційовані вакцини або синоніми полівакцини, комплексні, комбіновані, багатокомпонентні вакцини. Вони призначені для одночасної імунізації проти різних інфекційних хвороб. Наприклад, вакцина А К Д С. До її складу входять антиген збудника кашлюку, правцевий і дифтерійний анатоксин. Українською мовою А К Д П, а російською мовою А К Д С. Коклюшно-дифтерійна столбнячний або правцевий анатоксин.
Є таке поняття моновакцини. Це вакцини, які призначені для імунізації проти однієї інфекційної хвороби. Наприклад, вакцина проти туберкульозу Б Ц Ж. Є полівалентні вакцини. Це вакцинні препарати, виготовлені із декількох серологічних варіантів або типів збудника однієї інфекційної хвороби. Наприклад, полівалентні вакцини проти грипу, лептоспірозу. Існує багато способів введення вакцин. Це аерозольний, внутрішньом'язовий, внутрішньошкірний, інтраназальний, пероральний і підшкірний способи. Коли ми говоримо про вакцини, то важливим постає питання, що визначає якість вакцини. Це антигенність, імуногенність і ареактогенність або низька реактогенність. Антигенність – це показник, що характеризує здатність антигену індукувати синтез антитіл в організмі. Існує пряма кореляція між антигенністю та молекулярною масою антигену. Імуногенність – це здатність антигенів викликати імунну відповідь і створення імунітету, що забезпечує захист організму від проникнення антигенів, що викликали імунну відповідь. І нарешті ареактогенність або низька реактогенність. За цим показником всі вакцини поділяються на ареактогенні, вакцини з низькою реактогенністю, середньою реактогенністю та високою реактогенністю. Дозволяється використовувати ареактогенні вакцини або з низькою реактогенністю. Про що йде мова? Після введення вакцини можливе підвищення температури і погіршення загального стану людини. В залежності від ступеня вираженості цих симптомів, цих проявів, і поділяються вакцини на такі категорії.